Яку церкву будує сам Ісус Христос на цій землі? Яку церкву не подолають брами пекла? Яку церкву не можуть здолати труднощі, проблеми, епідемії, війни, гоніння, що б не сталося, церква, вона рухається, проповідує Євангелія і ніщо не може зупинити Дух Божий. Про яку церкву йде мова? Про церкву із живих камінчиків. Церква з людей. Це основа, це план Божий, це проект Божий, це те, що хоче Ісус Христос. Таку церкву не може подолати ніхто і ніщо. Це живі люди. Церква, вона складається з живих людей, живі камінчики в тілі Ісуса Христа, які проповідують Євангелія, життя їх змінюється, вони потім йдуть і далі проповідують, і через їх життя змінюється життя інших людей, а тих людей змінюється життя інших людей. І таким чином ми стаємо одним організмом в тілі Ісуса Христа, в Його церкві. Це Його церква, це Його живе тіло із живих камінчиків. І це має бути основою. Насправді дуже круто, якщо є де зібратися в якійсь будівлі. Але зараз покажу вам певні моменти. Ісус Христос ще 2000 років тому показав. Наприклад, у нас на території України є дуже багато різних храмів, церков, зруйнованих вже ще під час комунізму, ще 100 років назад. Залишилися одні руїни. Якщо подивитися на ці храми, вони дуже величезні, вони просто масштабні, вони гігантські просто. Залишилися одні руїни, але люди, вони витратили кучу грошей на це, дуже багато зусиль, ресурсів. І ці храми, вони послужили 10-15 років і розвалилися. Зараз, коли в Україні йде війна, на жаль, дуже багато храмів закрилися, церков, зруйнованих дуже багато у зв'язку з обстрілами. І якщо так подивитися, то гарні будівлі, ну реально дуже гарні, багато вложено ресурсів, сили, але сама будівля, вона терпить крах. Якщо подивитися навіть європейські якісь країни, там немає війни, але там масово просто закриваються церкви, тому що люди туди не ходять. Ну, нема потреби, нема необхідності, тому їх закривають. І дивишся і думаєш, ну невже проект Божий якийсь неправильний, або він зупинився, і заради чого Ісус прийшов, побудував церкву? Ну чого ж? Чого ж так відбувається? Тому що, розумієте, це не може бути самим головним. Чим відрізняється релігія від віри? Релігія, вона фокусується на зовнішній формат, обряди, ритуали, храми, будівлі, кому скільки років і так далі. І це відбувалося також, коли Ісус прийшов на цю землю. Там фарисеї, книжники, садукеї, начебто такі вчителі, які мали народ вчити, пізнавати Бога, а вони просто вчили якимось непонятним речам, просто фокусувалися на зовнішності, коли учні Ісуса Христа теж почали фокусуватися спочатку: ой, Ісус, подиви, який храм гарний, глянь. А Ісус каже, та камня на камня тут не залишиться, все буде зруйновано. І дійсно, по пророцтвам все було зруйновано, Єрусалим був зруйнований, цей храм теж, але Ісус вивів свою церкву, учні Ісуса Христа, вони змогли вийти звідти, то була перша церква, яка змогла вийти, коли була там війна і ця вся розруха.
І ми бачимо, що Ісус сказав: "Я воздвигну на третій день можу воздвигнути цей храм". Релігійні люди, які дивляться тільки на зовнішній формат, такі як фарисеї, книжники, садукеї, вони казали: "Як це так? Ти що, вообще? Як це ти можеш? Ми цей храм так довго будували, а ти кажеш, за 3 дні його збудую". Тому що Ісус, Він говорив за духовні речі, Він говорив за людей, що храм – це люди, це живі люди, камінчики в тілі Христа, які проповідують Євангелія, які народжені згори, які бережуть Святого Духа, розповсюджують Євангелія далі, роблять учнів Ісуса Христа інших людей, і це просто не закінчується. Помазання і сила Духа Святого, ось це зупинити неможливо. Тому кожен із нас сьогодні має неймовірний просто шанс бути живим камінчиком в тілі Ісуса Христа і розповсюджувати Євангеліє і допомагати іншим людям. Тому якщо ти хочеш стати живим каменем в тілі Ісуса Христа, напиши мені, і я з радістю тобі допоможу.